Сьогодні до Сумського районного управління поліції з повідомленням про скоєння злочину звернувся 27-річний житель міста Суми. Днями в соціальній мережі він натрапив на оголошення про замовлення квітів. Чоловік зв'язався з продавцями та замовив у них декілька букетів. Невідома особа обіцяла доставити квіти вчасно у день жіночого свята. У підсумку і замовлення не отримав, і гроші втратив.
Я замовив через інстаграм-сторінку букет квітів. Саму сторінку знайшов рандомно по розпису. Було 22:32, і іменно я провів оплату по поводу букета квітів цього. Потім на наступний день, 7 березня, я повторно ще дозамовив до одного цього букета ще три букета квітів на суму, загальну суму 5780 гривень. Після чого спілкувався через інстаграм з даною особою, яка продавала квіти, все було нормально. Після того, як повністю оплатив, перервали ми спілкування. Ввечері 7 числа я повторно їм написав, що коли вони відправлять даний букет, ну, дане замовлення, але вони перестали виходити на зв'язок, і на смс-повідомлення не відповідали, на відеозвонок по інстаграму також не було відповіді. Після чого я розпочав по їхній сторінки дивитися і підписників, хто мої, можливо, з моїх знайомих підписаний, але нікого не було. Через певний час мене заблокували. Я не міг не бачити фотографій з даної інстаграм-сторінки, ні його підписників. Мої друзі також заходили на цю сторінку, для них вона була відкрита. Також з ними були переписки, але на мені вони вже не розблокували мене. І по того, звісно, товару ніякого не відправили, коштів ніяких не вернули.
За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Шановні громадяни, остерігайтеся сайтів-двійників та фіктивних інтернет-магазинів. Незнайомі або підозрілі сайти можуть пропонувати товари, яких насправді немає в наявності. Перед введенням своїх персональних даних переконайтеся, що ви знаходитесь на офіційному сайті. Крім того, остерігайтесь продавців, які пропонують товари за надзвичайно низькою ціною, з частковою або повною передоплатою. Краще скористатися перевіреними інтернет-майданчиками, адміністратори яких можуть гарантувати повернення коштів у разі, якщо товар буде не відправлений або буде неналежної якості. Сплачуйте вартість товару після його отримання та огляду. Запам'ятайте, що ваша безпека в інтернеті залежить від вашої обережності. Не дайте шахраям збагатитися за ваш рахунок.